Сім'ї загиблих бійців з 23 областей об'єдналися на Чернігівщині завдяки акції «Єдина родина України». Заходи відбувалися з ініціативи громадських організацій та за підтримки обласної влади. Мета – вшанувати пам'ять загиблих, підтримати їхні родини, налагодити партнерські стосунки, аби в подальшому вирішувати проблеми спільною всеукраїнською родиною. З цією метою підписали меморандум про співпрацю. Результатом акції більш ніж задоволені, кажуть організатори, та спочатку атмосфера була напружена.
Спершу я злякалася, бо всі вони, от Одеса, Миколаїв, Херсон, вони ще знаходяться під впливом горя. У них зовсім друге сприйняття цього світу. І коли вони вже від'їжджали, їх очі, які я побачила, це зовсім другі люди. Це як результат.
Після від'їзду люди продовжують спілкуватися, розповідає керівник громадської організації «Єдина родина Чернігівщини» Микола Шанський. У деяких областях уже почали створювати подібні організації, пропонують і свої ідеї, наприклад, видання книжки з віршами батьків загиблих героїв. Переймають і інший досвід.
Коли ми перший раз приїхали в Тернопіль і зайшли, і всі в чорних платках сидять. Оказується, мами сидять 2 роки в платках. І коли ми об'яснили, що ми в нашій Чернігівській області зняли платки, а оділи значки, щоб всі знали, що наші чоловіки і сини герої, і менше того показу розказують, і вони вже пішли, вже поступають замовлення на виготовлення цих значків.
Люди з багатьох областей були дуже здивовані тим, що на Чернігівщині родини атовців підтримує місцева влада, розповідають організатори акції. Виявилося, що в деяких регіонах для таких сімей психологічний чи юридичний супровід – це щось майже фантастичне.
Дуже багато питань було по наданню пільг, бо люди не розуміли, чому в одному регіоні там отримують 100% оплату там, за комунальні послуги чи за користування житлом там, або по проїзду. І доводилось багато пояснювати, що це саме за ініціативою чи співпраці з місцевими органами та цією підтримкою було досягнуто цих пільг.
Ми, як керівники органів влади, дуже багато чому вчимося і переймаємо з досвіду роботи волонтерів. Так як вони організували цей захід, що практично за кожним членом родини були закріплені відповідальні люди, вирішували питання і психологічної, і моральної підтримки, особливо під час приїзду і початку цього заходу, люди їхали не зовсім розуміючи, що буде відбуватися.
Такі заходи не просто важливі, а наднеобхідні, запевняють психологи. Родичі загиблих не лише знаходять тут розраду, а й завдяки юридичним консультаціям мають можливість вирішити питання, які не сподівалися зрушити з місця.
Одна з Дружин загиблого знайшла свідків, вірніше, не свідків, а знайшла родину, в яких теж загинув чоловік, і вони разом можуть об'єднати це в одне кримінальне провадження і добиватися справедливості. І це вже є шалений результат, бо, чесно кажучи, вона казала, що я сиділа вдома і не вірила в те, що можна якось вирішити цю проблему.
У тому, як слід вшановувати пам'ять героїв і підтримувати їхні родини, Чернігівщина стала прикладом для всієї України. А наступного року «Єдину родину» планують провести в Тернополі.